Одне з найпопулярніших дієслів в польській мові — це саме spacerować. Закінчення «ч» говорить про те, що це інфінітив. Тобто гуляти, прогулюватися. Можна і так, і так сказати. Все, що закінчується на «ч», це завжди інфінітиви. Ходити, стрибати, писати, говорити, базікати, теревенити – це завжди закінчується на «ч», окрім деяких винятків. Ідемо далі. Я гуляю, spaceruję. Я гуляв, spacerowałem. Тобто теперішній час, минулий час. Давайте поговоримо про те, наприклад, як сказати «пішли на прогулянку». Chodź na spacer. Пішли на прогулянку. Як сказати «я зараз на прогулянці»? Я зараз на прогулянці, тут дієслова немає, тому використовуємо дієслово по відношенню до займенника «я». Тобто jestem, jestem на. На вимагає використання місцевника, такого відмінка, який питає на питання на ким, на чим. І ми, відповідно, кажемо jestem na spacerze, тобто слово spacer перетворюється в spacerze. Jestem na spacerze. Давайте повторимо. Spacerować – це, відповідно, гуляти, прогулюватися. Пішли погуляємо. Chodź na spacer. Я на прогулянці. Або spaceruję, тобто я гуляю, або jestem na spacerze. І так, і так правильно, ідею передає однаково. Якщо хочеш знати більше, підпишись на мій телеграм, який називається Polski z Akimem. Я зараз туди розробляю цікавого телеграм-бота, який дуже сильно тобі в майбутньому допоможе. Дякую.